Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про те, чому одні учні вчать іноземні мови швидко та в задоволення, в той час, коли інші роками стоять на одному місці. В цьому відео я розкажу, які якості вирізняють успішних учнів та які конкретні навички допомагають їм вчити іноземні мови в 2-3 рази швидше. Я особисто викладаю іспанську та англійську мови вже понад 5 років та сама говорю на 5 іноземних мовах, якими в цілому займаюся вже понад 10 років. Все, що я буду говорити в цьому відео, засновано на реальному досвіді, на реальних спостереженнях мене як учениці та на роботі моїх учнів. Почнемо з того, що багато хто думає, що в них просто немає здібностей до вивчення іноземних мов. Але це зовсім не так. І ось чому. Мозок людини створений для вивчення іноземної мови. Тобто люди – це єдиний вид на планеті, який народжується немовби з вмонтованою здатністю до того, аби опанувати іноземну мову. Тому що саме мозок людини має спеціальні зони, які відповідають за мовлення, за розуміння, за прийняття та обробку мовної інформації. Той, хто каже, що йому просто не дано вивчити іноземну мову або в нього немає якихось певних здібностей, обманює себе і людей навколо. Тому що якщо ви вже з народження опанували свою рідну мову, тобто ви вже говорите якоюсь однією мовою, ви точно зможете опанувати ще одну. Неважливо, скільки вам років, якої ви статі чи де ви живете. Іноземну мову може вивчити абсолютно кожен. А той, хто досі не може вивчити іноземну мову, це означає лише одне, що він просто неправильно її вчить. Давайте розбиратися більш детально. Які навички мають успішні учні? Тобто ті учні, які, здається, вчать мови дуже швидко та легко. Перше, що би я хотіла зазначити, це те, що успішні учні мають аналітичне мислення, і це дуже-дуже важливо. Що я маю на увазі, коли говорю про аналітичне мислення? Тобто такі учні, вони мають змогу логічно аналізувати отриману інформацію, бачити певні причинно-наслідкові зв'язки. Вони дуже уважні до деталей. Тобто, коли ми говоримо про аналітичне мислення, ми відносимо сюди і логіку, і увагу, і вміння сконцентруватися на чомусь одному, знайти якісь певні рішення до складних задач, критично оцінювати інформацію. А зараз ви хочете мене запитати, окей, до чого ж тут мова? А все дуже просто. Мова – це певна система знаків, які логічно пов'язані між собою, та за допомогою цих знаків ми можемо передавати певну інформацію. Тобто саме учень з аналітичним мисленням, він бачить логіку в цих елементах. Тобто він розуміє, як будується речення, як будується запитання, в якому часі треба вживати те чи інше речення, Він може побачити усі закінчення в дієсловах, де іменник, прикметник, дієслово і як вони взаємодіють між собою. Тобто, простіше кажучи, людина, яка вміє аналізувати, не взагалі вчити мову, а просто в неї є здатність логічно мислити та аналізувати, оброблювати інформацію, вона набагато швидше та ефективніше буде зчитувати ось цю мовну систему знаків. І як наслідок набагато швидше опановувати іноземну мову. Наступна навичка, якою, на мою думку, володіє успішний учень, це креативність. Креативність – це здатність мислити нестандартно і пов'язувати якісь складні елементи або перетворювати вже щось відоме на щось нове. Успішний учень вміє креативно мислити, тобто він набагато краще буде запам'ятовувати слова, тому що він може придумувати різні асоціації до слів. В нього дуже сильно розвинена навичка, знаєте, от немов би викрутитися в певній ситуації. Тобто він починає говорити, він забув якесь слово, він не буде зупинятися, він просто буде описувати це слово, доносити інформацію будь-яким способом, але аби співрозмовник його точно зрозумів. Учні не бояться помилок, тобто вони не чекають якогось певного моменту, ось зараз я вивчу вже всю граматику, вивчу вже всі слова і тільки потім почну говорити. Ні, вони вчаться на практиці, тобто вони говорять, вони помиляються і таким чином запам'ятовують набагато більше інформації та слів іноземною мовою. Звісно, стає зрозуміло, що вони вчать мову, тобто в такий спосіб набагато швидше. В мене було дуже багато учнів, я не хочу нікого образити і сказати, що вони були погані та не креативні, зовсім ні. Просто в них була не досить розвинена оця креативність. Тобто вони дуже боялися помилятися, їм треба було сказати лише все правильно. Вони ніколи не могли викрутитися з ситуації. Тобто вони забули слово, все, я забув слово, я нічого не пам'ятаю, все, нічого не буду говорити, нічого не буду робити. Тобто ось це таке «я забув, не пам'ятаю», воно розвиває лише одне – страх робити помилки. З цього витікає те, що людина просто боїться говорити, вона не говорить, вона вчить, вчить мову дуже-дуже довго, і в неї просто елементарно пропадає мотивація, тому що вона не практикує, їй здається, що окей, я вже вчу, вчу роками, а нічого досі не вивчив. Потім зі страхом помилок боротися ой як важко. Далі моя улюблена частина. Знову ж таки повторюю, що все, що я тут розказую, це просто з власного досвіду усіх моїх учнів. Успішний учень має регулярні мовні звички. Давайте розбиратися, що це таке. Тобто це такі певні дії, якими учень користується, увага, як до уроку, як під час уроку, так і після нього.
Здавалося, нічого особливого, але саме такі маленькі деталі допомагають людині опанувати іноземну мову набагато швидше. Перша звичка – це підготовка до уроку. Тобто, дивіться, коли ви займаєтеся з викладачем, а 99,9 випадків, якщо це дуже класний методичний урок, він починається з так званого warm-up. Warm-up – це такий, немов би, знаєте, розігрів перед роботою. І вчитель, ну добре, не буду казати 100%, а 99,9% він буде вітатися, він буде запитувати, як ви себе почуваєте, як пройшов ваш день, чи вихідні, чи ваш тиждень. І, на жаль, дуже багато учнів зовсім ніяк не готуються до цього питання. Тобто, хто працює зі мною вже давно, він точно знає, що я запитую, чи то іспанська, чи то англійська, я вітаюся, я запитую, як пройшов день і що там трапилося на вихідних. І, на жаль, дуже багато учнів відповідають просто, типу, добре, погано, нічого. Та, я розумію, можливо, в них там нічого не трапилося, але я в свій час дуже-дуже давно, коли сама починала вчити іспанську мову, я ходила ще на офлайн заняття, і я от пам'ятаю цей момент, коли я завжди йшла на урок і точно знала, я зараз прийду, моя викладачка мене запитає, як справи. Якщо я скажу добре, можливо, вона скаже, ага, супер, починаємо урок. Якщо я скажу там más o menos, типу так собі або погано, вона 100% запитає чому. І я от йшла вже на урок підготовлена, тобто я собі вже вдома перекладала слова, писала невеличку розповідь, поки йшла, думала собі в голові, що ж я буду говорити. Що мені це дало? Тобто, коли я приходила вже на урок, я вже могла практикувати дуже багато часів, дуже багато слів, дуже багато граматики. Викладачка мені допомагала, виправляла помилки, і вже тих 5-10 хвилин я вже в реальному часі відпрацьовувала іспанську мову. Як бачите, зараз я сиджу тут перед вами, записую відео з рівнем іспанської мови C1, з каналом на YouTube, де розказую про іспанську мову і з безліччю просто вдячних учнів, які говорять іспанською мовою та досягли дуже багатьох результатів. А учні, які приходять на урок непідготовлені і з позиції, що окей, давай я прийшов, плачу тобі тут гроші, давай вчи мене, давай розказуй мені, що ми сьогодні будемо робити, та вони ніколи не заговорять тією мовою, тому що вони елементарно просто не готуються до уроку. А також хочу сказати, що якщо ми говоримо про уроки, урок – це ціла система. Тобто кожен урок, він немовби витікає з попереднього уроку. І ось наступна звичка – це повторити, що було на попередньому уроці. Можливо, звучить дуже банально, але повірте, дуже багато учнів, які в кінцевому результаті так нічого і не вивчили, і кажуть, що викладачка була погана, або уроки були нецікаві, або ну немає в мене оцих здібностей до іноземних мов, ну не можу я вивчити. Згадуємо початок відео, кожна людина може опанувати іноземну мову 100%.
Так от, що я хотіла сказати, що, на жаль, багато учнів навіть цього не роблять. Тобто вони елементарно не повторюють інформацію, яка була на попередньому уроці. А урок, як я вже сказала, це система маленьких-маленьких кроків. Тобто 100%, щоб почати щось нове, треба повторити щось старе. Тому і всі, хто бачив мої відео уроки іспанської мови для початківців на Ютубі, дуже полюбили цю звичку, що кожен раз в кожному відеоуроці ми повторювали, що було на попередньому. Це справді працює, це справді дуже-дуже корисно. Ви маєте розвивати в собі ось цю звичку повторити, що було на попередньому уроці. Якщо ви не займаєтеся з викладачем, а вчите самі, то кожен раз перед тим, як почати вчити щось нове, ви маєте 5-10 хвилин просто елементарно повторити, що ви вивчили попереднього разу. Тому обов'язково готуємося до уроку, готуємося відповідати на запитання, готуємо вже якісь маленькі розповіді, що з нами там відбулося. Обов'язково повторюємо інформацію, яка була на попередньому уроці. Третя звичка, ви також зараз можете подумати, що Іванка, що ти тут розказуєш? Все дуже елементарно, але 90% учнів цього не роблять. Це записувати. Ще раз повторю, записувати інформацію ручкою від руки в зошит. Та я розумію, що в сучасному світі просто світі цифрової інформації ми не хочемо писати, але моторика так працює. Чим більше ми пишемо, тим більше в нас шансів щось запам'ятати. Записувати треба обов'язково. Скільки в мене було учнів, в яких просто навіть ручки і зошита не було на уроці. Тобто, знаєте, оце типу, а, я і так все запам'ятаю, мені нічого не треба записувати. Ні, друзі, так не працює. Коли ви вчите іноземну мову, чи то на уроці з викладачем, чи то самостійно, саме перше взагалі, що, знаєте, коли кажуть, з чого треба почати вчити іноземну мову? І там кажуть, треба собі визначити ціль, її розпланувати, знайти репетитора, або там купити якісь книжки. Я це все розумію, але, знаєте, зараз хочу всім порадити. Аби почати вчити іноземну мову, спочатку треба собі купити ручку і зошит, де ви будете реально все записувати. На уроці в мене було дуже багато прикладів, коли ми щось вчимо, наприклад, там 5 нових слів. Прочитали, з'єднали, виконали вправи, картинки. Тобто я вже просто танці з бубном, вже просто наскільки намагаюся подати ці 5 слів. Учень просто сидить, слухає, очима кліпає, гарними очима, такий, а, да, все супер, все запам'ятав. Я, наприклад, це все закриваю, пробую якось пофорсити, тобто поповторювати інформацію, позгадувати слова. І що я чую?
Ай, а я вже забув, а я нічого не записав, а як буде оце слово? І в мене от завжди питання, ну чому не взяти ручку, не взяти зошит на самому уроці, просто все прописати і потім спокійно собі в зошит дивитися та і згадувати, оброблювати інформацію і таким чином її запам'ятовувати. Тобто, знову ж таки, на жаль, повертаємося до того, що в світі онлайн-уроків і онлайн-навчання багато хто думає, що достатньо просто подивитися відео на Ютубі, послухати пісню, або ж просто прийти на урок і вже там вчитель все за вас зробить і навчить вас говорити іспанською мовою або ж іншою мовою. Ні, так не працює. Чи ви на уроці, чи ви самостійно, просто ручка і зошит – це має бути ваш невід'ємний атрибут, де ви постійно будете записувати інформацію. Звісно, просто записати – це не якась там чарівна пігулка, да, ви записали і ви вже раз і слово запам'ятали. Ні, слово треба ставити в контекст, придумувати з ним фразу, десь його почути, побачити, а потім використовувати. Так, тільки тоді ви його запам'ятаєте, але повірте, те, що ви будете не записувати, абсолютно ніяк не допоможе. А коли ви будете хоча б записувати інформацію в зошит, то у вас вже є такий більший просто шанс, що ви все-таки опануєте іноземну мову. Тобто підсумовуємо, що писати – це не про хочу, не хочу, я і так все запам'ятаю, в мене дуже класна пам'ять. Ні. Писати – це невід'ємна частина процесу вивчення іноземної мови. Тобто, коли ви дивитесь відео на Ютубі або ви займаєтесь на уроці, ви не маєте просто прийти і сидіти такі дуже гарні, ось я готов вчити іноземну мову. Ні, ви маєте бути максимально залучені в процес іноземної мови, а це можна якраз досягти шляхом оцього пропису інформації. Все маємо записувати. Якщо у вас досі немає ручки і зошита для того, щоб вивчити іноземну мову, домашнє завдання для вас обов'язково. Перше, що ми робимо після перегляду цього відео, звісно, ставимо вподобайку, пишемо коментар, сподобалося відео чи ні, але обов'язково йдемо в магазин і купляємо собі ручку і зошит. Звичка номер 4, якою володіє успішний учень, це вміння перефразовувати слова або ж фрази. Ми вже трішки про це поговорили, це стосується ось цієї креативності. Але що я хочу сказати, що успішному учню не просто впала з неба ось ця звичка перефразовувати слова, вміння креативності. Ні, а вони просто вдома вчаться описувати дуже багато речей. От я навіть зараз сиджу, я кожному раджу, хто вчить іноземну мову, завжди-завжди описувати все тією мовою, яку він або вона вчить. Тобто я бачу зараз перед собою там вікно, я записую відео, я все це маю пояснювати, не заглядувати в словник і перекладати кожне слово, а ні, просто намагатися того об'єму інформації, який вже в мене є, просто описати, пояснити слово або ж його перефразувати.
Це дуже класна звичка, і цим треба займатися кожного дня. Тобто описувати предмети, які ми бачимо, і якщо ми не знаємо слова або не можемо його згадати, ми маємо його описати або перефразувати. В процесі вивчення іноземної мови вміння перефразовувати слова є просто дуже-дуже суттєвим. Знаєте чому? Тому що учні, які не вміють перефразовувати або пояснювати слова, з ними відбувається наступне. Тобто вони починають говорити в реальному житті, і вони наскільки просто зациклені на кожному слові, що вони, коли його забувають, вони впадають в таку маленьку паніку. Тобто вони роблять ось так: забув слово і ай, все, я не пам'ятаю, ой, а як це буде іспанською чи англійською, чи там якоюсь іншою мовою. Коли вони забувають слова, в них втрачається мотивація, тобто вони починають себе накручувати. Ага, я не пам'ятаю слово, я якийсь не такий, зі мною щось не так, та боже, я вже скільки вчу, а не можу запам'ятати це слово. Особливо спочатку, да, коли у людини там А1, А2, люди, я вас благаю, відчепіться вже просто від себе і від свого мозку, тому що ну не може він запам'ятати дуже великий об'єм інформації за раз. Ну просто ви ж народилися, ви вже ж не говорили українською мовою. Ви народилися і ви поступово, поступово вчилися говорити, вчилися опановувати нові слова, отримувати інформацію, обробляти її і потім вживати. Да, тобто деякі діти вчаться говорити, там, коли їм, не знаю, рік, півтора року, чи там 2 роки, 3. Ну, тобто в кожного різні особливості. І я хочу сказати, що просто за день жодна людина не може опанувати іноземну мову. Якщо ви не пам'ятаєте якогось слова, і ви не хочете його перефразовувати, ви просто починаєте думати, що з вами щось не так, у вас втрачається мотивація, і з цього витікає, що в мене немає здатності до вивчення іноземних мов. Я якийсь не такий, ось якась там Маша, прошу, якщо якась Маша дивиться моє відео, це просто до прикладу, ось якась Маша вивчила вже іноземну мову просто там за пару місяців, а я за пару місяців не можу там 5 привітань запам'ятати. Ні, друзі, це так не працює. Маша вивчила певні слова за пару місяців, тому що у Маші більше навичок розвинених та вміння. В неї аналітичне мислення, вона креативна, вона вміє перефразовувати слова, в неї є зошит і ручка, вона записує все на уроці. Вона робить дуже-дуже багато додаткової роботи, окрім якогось навчання, і вона просто вміє правильно розставляти пріоритети і правильно та ефективно вчитися. Ось тому вона за пару місяців змогла опанувати набагато більше інформації, чим інша людина. І п'ята звичка, остання, але я би навіть сказала найважливіша, це вміння говорити з першого уроку. Тобто от з першого, не знаю, моменту, як ви тільки почали вчити іноземну мову, треба говорити. Чому? Тому що мова, як я вже сказала, це певна система знаків, яка була створена для того, аби передавати інформацію. Так, читати, писати, щось дивитися, розуміти. Так, безумовно. Але найголовніше, для чого взагалі була створена мова, це для того, аби люди змогли обмінюватися інформацією. Найшвидше обмінятися інформацією можна якраз шляхом говоріння. Тому успішні учні, вони намагаються говорити просто от з першої секунди. Вони там вивчили, не знаю, 5 привітань, 5 прощань, і вони відразу на кожному уроці намагаються змінювати ці слова, вони вживають різні фрази, вони задають, наприклад, запитання вчителю, вони готуються до уроку, та? Тобто вони не кожен урок відповідають, там, в мене все ок, а вони придумують ось ці маленькі історії і справді просто говорять з першої секунди. Тобто успішний учень, він не народжується з тим, що ага, в нього є якісь там суперздібності до іноземної мови. Ні. Якщо ми говоримо в розрізі оцього вміння говорити з перших хвилин, успішний учень просто з перших хвилин розуміє, що він має досягти головного комунікативної цілі. Тобто пояснити, передати інформацію, домовитися та вирішити якусь проблему. А це все ми робимо якраз через що? Через говоріння. Тому відразу починаємо вчити іноземну мову і відразу намагаємося говорити з помилками, без помилок, знаючи слова, не знаючи слова, ми маємо все вчитися пояснювати. Я ще не договорила, але зробимо таку маленьку паузу, маленький підсумок. Тобто успішний учень – це не якась там людина унікальна. Ні, це просто людина, яка вміє правильно та ефективно вчитися. В неї розвинене аналітичне мислення, в неї розвинена креативність, вона володіє певними звичками. Цих звичок ми відносимо підготовку до уроку, вміння перефразовувати слова, вміння говорити з перших хвилин, завжди повторювати інформацію, яку вона вже вивчила. А це що стосується таких маленьких звичок. Наступна навичка, про яку я хотіла би поговорити, можливо, багато хто зі мною не погодиться, я вже багато чула, скажімо так, протиріч на цю думку, але я переконана в тому, що Дорослий учень, зараз ми не говоримо про вивчення іноземних мов дітьми, тому що згадуємо нас, коли ми були маленькими, та ми вчили нашу першу мову, рідну мову, зовсім іншим шляхом. Тобто мозок дитини і взагалі манера вчити іноземну мову, ну він супер відрізняється від того, як має вчити іноземну мову доросла людина. В цьому відео я говорю про успішних учнів, дорослих учнів, які вже свідомо приймають рішення вчити іноземну мову. Ну, ми зараз не про дітей, а про дорослих учнів. Тому ось що я думаю, що успішний учень точно досягне результатів, якщо він орієнтується в граматиці в рідній мові. Тобто, коли він знає і розуміє, з чого складається мова. Тобто, доведено багатьма моїми учнями та мною особисто, що людина, яка розуміє частини мови, що таке іменник, прикметник, дієслово, прийменник, займенник, як будується речення, як будуються запитання, як будуються часи в своїй рідній мові, в нього більше шансів опанувати іноземну мову. Ви можете зі мною не погодитися, ми можемо подискутувати в коментарях, але я буду стояти на своєму, тому що я це просто бачу з результатів. Людина, яка не розуміє, просто уяви не має, що таке дієслово, як воно відмінюється, що є минулий час просто фізично, теперішній, майбутній, що якось змінюється дієслово, що є певні особи. Іменник треба узгодити з прикметником, наприклад, в іспанській мові так само, як він узгоджується в українській мові. Якщо людина цього не розуміє, їй реально важче. Прошу звернути увагу, я не кажу, що вона ніколи не вивчить іноземну мову, я не кажу, що в неї немає здібностей, що в неї не вийде. Ні, в неї вийде. Але в успішного учня, який розуміє частини мови, це все вийде просто набагато швидше. Так, ну і остання така навичка, я її буду компонувати, я думаю, ви вже про це чули, бачили, читали, але, звісно ж, повторю, тому що це важливо. Успішний учень, він системний, відповідальний та дисциплінований. Можливо, це здається, знову ж таки, дуже банально, але от справді, тобто, мені шкода, що багато учнів, які починають вчити іноземну мову, потім її кидають, і в них винен або викладач, що є гірше, або, можливо, ще навіть гірше, коли вони просто кажуть, що це не дано, здібностей немає, я не здара, я нічого вивчити не можу. А моя особиста думка, я просто всім хочу донести, що абсолютно кожна людина може вивчити іноземну мову. Ну от просто мені інколи кричати хочеться, що реально, люди, ви всі можете вивчити іноземну мову, будь-яку, яку ви тільки хочете. Але ви просто маєте бути от таким системним, відповідальним, дисциплінованим і розвивати, окрім якихось мовних навичок, Просто певні навички, які можуть допомогти вам в житті. А це і аналітичне мислення, і креативність, і вміння не розгубитися в певній ситуації, і вміння викрутитись, і вміння пояснити, і вміння говорити. Тому що навіть я особисто можу сказати, що я дуже люблю говорити на камеру, але повірте мені, я в реальному житті, якщо мене ніхто нічого не спитає, я перша взагалі ніколи не піду на розмову. Тобто я від слова зовсім не комунікабельна. Але зараз вже краще, тому що якраз англійська і іспанська мені дуже сильно допомогли розвинути ось ці навички комунікації, вміння пояснити, вміння аналітично мислити та бути креативним. Тобто зі мною, наприклад, спрацював такий інший підхід. Я вчила мову, я просто її зубрила. Я от просто наскільки її зубрила, і в якийсь момент, коли я почала розуміти, що ага, треба думати, мислити, бути креативним, говорити, пояснювати. Тобто я почала розвивати ось ці навички більше, але поштовхом до цього було якраз оце рішення почати вчити іспанську та англійську мови. Ну і коли ми говоримо про системність, відповідальність, дисциплінованість, ну також з результату моїх учнів можу сказати, що справді людина, яка займається там 2-3 рази на тиждень, яка суперсистемна, завжди виконує домашнє завдання, кожного дня вчить там по тих 5 слів, ну вона реально більш успішна у вивченні іноземної мови. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Я вже давно хотіла його записати, тому що останнім часом бачу реально проблему як серед моїх учнів, так і серед взагалі багатьох людей, які вчать іноземні мови, що в них просто відсутні такі певні базові навички аналітичного мислення, креативності, страх оцей постійний зробити якусь помилку. Відсутнє оце певне розуміння, що до уроку треба підготуватися, на уроці треба працювати, говорити, після уроку треба ще повторювати інформацію, обов'язково записувати все, що ми проходимо на уроці. Це все є дуже-дуже важливим. В підсумку ще раз хочу сказати, ніколи не втрачайте мотивації, ніколи не думайте, що ви не зможете опанувати іноземну мову, ви точно-точно зможете, просто спробуйте хоча б після цього відео, по-перше, взяти для себе якісь оці певні звички, підготовка до уроку, все записуємо, все повторюємо, все описуємо. Також розбирайтеся в частинах мови, вчіться бути дисциплінованим, системним, відповідальним, розвивайте не лише там іноземну мову, а і здатність логічно оброблювати інформацію та креативно мислити. І все у вас обов'язково вийде. Залишилося ще якісь питання, побажання, рекомендації, прошу, залітайте в коментарі, будемо обговорювати. Не забудьте підписатися на мій канал та побачимося в наступному відео. Традиційно кажу іспанське адіос!